Ну що ж, а ми вже раніше встигли поговорити про те, до чого може призвести і наскільки здорово, нездорово, коли дуже багато скарг з сторони жінки до чоловіка, та й взагалі і навзаєм може бути, знаєте. І ми про це поговорили, дуже цікава інформація. До речі, якщо ви пропустили цю розмову, нагадуємо, що на ютуб-каналі «Ранок Надії» ви можете знайти розмову з пані Наталією. І зараз ми з пані Наталією будемо говорити вже на наступну тему, як жінка може заважати чоловіку заробляти гроші. Ось так, як це або допомагати, як це все пов'язано між собою, про це будемо говорити.
Або допомагати.
Нагадую, в нашій студії Наталія Солянікова, психологиня, психотерапевтиня, бізнес-тренерка з розвитку емоційного інтелекту. Доброго ранку ще раз вам, Наталія.
Доброго ранку.
Ну що ж, я впевнений, що і попередня тема десь є відповіддю на це запитання, тому що коли тобі з самого ранку скарги, і чоловік іде без настрою на роботу, які гроші заробляти?
Да-да-да.
Слухайте,
Для чого?
Ні, коли, коли чоловік, е, лише, лише входить в новий місяць, а жінка вже розписала його майбутню зарплату.
для чого, ну? Да.
<laughs> Вже так, мені треба це, це і це, і все, і так далі.
Взагалі, чи може жінка впливати на заробіток чоловіка?
Неоднозначне питання, і така ж буде відповідь. І да, і ні.
Мгм.
Е, тому що якщо дійсно, ем, чоловік потребує такої уваги, підтримки, е, мотивації від жінки, то йому дуже важливо, щоб його хвалили. То точно це буде залежати на те, що він заробляє, куди він потім ці гроші витрачає, як він розподіляє ці гроші. Якщо він цього не залежить, знаєте, така сильна людина, да, і, в принципі, не обов'язково, якщо мотивують або ні, або навіть така мотивація від не, знаєте, я, як кажуть, зроблю це все рівно.
Коли навіть, ну, виходить, тоді вже сім'я навіть не на першому місці, мені здається.
Да. Навіть так, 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 чисто бізнес.
Це ж для них тільки чисто бізнес.
І ви знаєте, такі приклади є багато, коли просто є гроші, коли гроші керують людьми, а не навпаки.
Так. Коли каже, я тобі гроші приношу, приношу, що ти від мене ще хочеш, так?
Да. Що ти хочеш? Да. І тоді, от, тоді так буде. Але це кожен вирішує, чи добре такі, в таких відносинах тоді залишатися.
Мгм. А як зрозуміти, <clears throat> чи потрібно от чоловіку ця мотивація, це натхнення від жінки, чи, чи ні?
Угу.
Бо, ну, звичайно, що є різні сім'ї, різні ситуації, різні статки.
Так.
І, м, можливо, е, якщо жінка, наприклад, бачить потенціал, так, чоловіка, але видно, що, ну, він, йому не вистачає сміливості. Тут, е, напевно, і це доречно. Але от скажіть, коли воно, як зрозуміти оцей момент?
Е, зрозуміти, ну, знаєте, м, зрозуміти тоді, коли ти бачиш, що, наприклад, ем, з- знову ж таки, як це зрозуміти? Подивитися на чоловіка, спитати, да? І ти бачиш, який настрій, яким настроєм йде твій чоловік на роботу, і яким він повертається з роботи, як твої слова впливають на те, що ти бачиш, відбувається в вашому сімейному подружжі, і як це дійсно впливає на гроші.
Мгм.
Ну, чи чоловік це іде там якусь кар'єру собі робить, чи він вирішує, та ні, отут все є, йому так достатньо, ніхто нічого не хоче, ну, для чого далі йти?
Так, ну.
Мгм.
А якщо жінка, вона каже, слухай, все класно, мені дуже подобається, дуже підтримує, каже, але ти знаєш, нам би ще якусь машину купити, да? Або там ще, о, і у чоловіка з'являється вектор. Взагалі чоловіки такі векторні, е, е, націлені на результат. Ми, жінки, такі, знаєте, більше розпорошені, більше про якийсь побут, знаєте, про такий сімейний затишок.
Розпорошені.
І це не що жінки не націлені на результат, але чоловіки набагато більше.
Мгм.
Просто ми якось навіть з друзями говорили таку ситуацію.
Угу.
Ем, після ефіру про те, що є дві сім'ї, є, як то кажуть, одна, однаковий статус, в обох починали разом обоє.
Угу. Так.
Але через декілька років інші, інші вже десь там мають свою машину, свою квартиру, а ці далі без машини в гуртожитку живуть і думаєш, ну, якби умови всіх однакові, але хтось змотивований щось більше для сім'ї принести, а там, я впевнений, теж ну, жінка, мені здається, ніколи не проти буде якихось кращих умов, там, кращого комфорту, але от там все
Але ж відсотків.
Але є й люди, яким їм ок- є люди, яким добре, просто так, як є, от чесно.
влаштовує, можливо, лідера.
І, і я просто, мені здається, це від людини залежить, чи вона має
Ну, згоден.
Да.
якесь прагнення до кращого, постійне, постійне. Це ще е, є така штука, як незадоволення постійно теперішнім станом, і воно, м- можливо, це не дуже хороша мотивація, бо ти не проживаєш зараз, але це також е, мотивація.
Постійно. Так, так.
Як ага. бути в такому... Ладно, давайте поки що для початку. Як жінка може взагалі мотивувати чоловіка а, бути більш ресурсним, давайте скажемо, для сім'ї, для усього?
Ну, крім слів, про які ми сказали, да, а, можна ще показувати якісь вигоди для чоловіка, які це теж будуть вигоди.
Для нього вигода.
Для нього вигоди, ну, звичайно, так.
<laughs>
І тоді з'являється теж внутрішня мотивація. Ага, це ж мені теж дуже цікаво.
Слухай, мені здається, тобі треба з'їздити в Єгипет відпочити. <laughs>
<laughs> А для чого відпочити, да?
Да, да, да.
І так воно далі йде. Ну, це е, так може бути далі іноді мотивація діти. Це теж може бути, да? Що дати кращу освіту дітям, правда ж?
Так.
Або якісь статки, або ще щось. Тобто такі знаходити, ем, ну, знову ж таки, цінності, да, і переваги, і цінності, і які і для чоловіка.
Переваги в цьому.
Але тут от, знову ж таки про щирість скажу.
Не маніпуляція, не знаєте, отам, я то зараз то щось тобі вигадаю і щось тобі там, щось таке скажу.
Мгм.
Ні. Якщо я щиро, дійсно, і це для сім'ї буде, і для, я бачу, для чоловіка, я теж розумію, що це буде класно. Якщо сім'я вся відпочине, да? Це ж тільки класно буде.
Мгм.
І е, з'являється бажання заробляти. Я завжди кажу, коли я відпочила дуже гарно, я це від, ну, такий прям бонус великий відчуваю. Кажу, все, я хочу тепер заробляти, у мене є, з'являється дуже багато енергії на це все.
Мгм.
Ну і якщо дійсно жінка дуже вдячна за все, що вона має. Ну, тобто, коли це не тільки про гроші, а є ж така ще друга сторона грошей. Е, можливо, чоловік не тільки грошима, а він щось багато чогось робить, е, чогось, е, що їй не треба купляти або ремонт робити.
Угу.
Це ж теж гроші, давайте чесно.
Мгм. Так.
Ну, наприклад, е, щось, ви знаєте, зараз електрик – це дуже цінна професія.
Так.
Ти спробуйте його знайти. А чоловік це може зробити, наприклад. І це не те, що просто порахувати, це просто зрозуміти, що не тільки гроші е, є еквівалент того, що чоловік робить.
Мгм.
Дякую. А що робити, якщо жінка хоче, щоб чоловік менше працював, тому що вона його мало бачить вдома, а в той же час він каже: слухай, а коли мені працювати, заробляти гроші? І ось, а вона хоче дві цілі одночасно.
Угу. Одночасно. От ми жінки такі, да?
І от, а, а йому хоч розірвись.
<laughs>
З одної сторони, він думає, що він її не любить, тому що дійсно мало часу проводить, робота, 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 всі десь якось їздять, там разом час проводять з дружинами.
Угу.
Ну і він розуміє, ну, така ситуація, потрібно і, і на роботі бути, і вдома.
Угу.
От як?
Угу. Тут дуже індивідуально з цим треба розбиратися, але так, щоб було все-таки якась відповідь на це запитання, я б сказала так. Перше, треба знову ж таки проговорювати. Якщо дійсно мені важливо, щоб чоловік був більше, наприклад, зі мною, це знову ж таки, що значить більше? Це або година, дві, або давай домовимося на вихідних, ми більше проведемо з тобою час. Тому що, ну зрозуміло, якщо чоловіка немає і протягом тижня, і на вихідних, то дуже важко, то де відносини?
Так.
Да? І тоді я тоді маю розуміти, що не всі гроші світу можна заробити. І це теж такий вибір дорослої людини. Ми будемо всі гроші світу заробляти, і ми не будемо бачити себе один одного.
Так.
Або я все-таки погоджуюсь про те, що є якась сума, яка у нас є, це фінансова ємкість нашої сім'ї зараз така. Що з цим робити, знаєте, це не про економію іноді, а про якісь інші шляхи, можливо, треба по-іншому подивитися. Іноді гроші приходять з таких якихось джерел, які не очікував.
Угу.
І дуже часто, коли в сім'ї все добре, якраз гроші і починають приходити.
Мгм.
Угу.
Е, Цікавий такий також момент.
Дякую.
Е, Уявімо, що є сім'я, в якій, ну, в принципі, все добре, е, і, ну, достатньо є грошей, щоб проживати, але е, тут е, е, жінка, наприклад, така думає, ну, напевно, цього трошечки вже мало.
Угу.
От як бути?
Ага.
Краще е, бути задоволеним всім, е, чи прагнути до кращого, чи, чи, чи економити краще? Ну, тобто, от як тут знайти якийсь баланс, е, щоб бути задоволеним тим, що є, чи, чи, чи все-таки якось... Давай ще.
А, прагнути до кращого то, то хороша ідея завжди, тому що це розвиток.
Мгм.
І ми не можемо зупинитися. Але, знову ж таки, кожна сім'я має вирішити, де ми маємо зупинитися. Тому що сім'ї мають, знову ж таки, по-різному вирішувати це питання.
Мгм.
Там ще такий момент, що а як з тим робити, ну, ось, ну, скажімо так, якщо піти більш глибоко в це питання, то я думаю, що м, можна так, знаєте, сімейну таку нараду зробити. І давай ми з тобою порадимося.
Мгм.
Як все-таки нам сісти на кухні і про це поговорити.
Мгм.
І я вважаю, що, знову ж таки, чоловік має теж вибрати, як йому заробляти, скільки, і жінка має право на це, правда ж?
Мгм.
Ну тут, знову ж таки, питання е, не має сказати, да, ви маєте отак, а ви маєте отак це робити.
Мгм. Так.
Ну, тому що кожна сім'я унікальна.
А вже ж.
Нема.
Хочу, власне, прочитати тут коментарі.
Ага.
Любов Юрковська пише. Жінка створена бути помічницею, а не лідером в сім'ї. Постійно підіймати самооцінку чоловіка, говорити йому хороші слова з любов'ю, показувати свою слабкість, просити при хорошому настрої з посмішкою.
М.
Мудра жінка будує свою сім'ю, а недолуга розвалить її, коли не хватає. Розвалить її, коли не хватає. Ось такі от коментарі.
Оце, напевно, описана жінка, яка в ресурсі з собою, коли, про яку ви казали.
Так, якщо жінка в контакті з собою, вона знає, як про себе подбати, да, а не пред'являє оці скарги чоловіку, це ти чомусь винен про те, да, що я якось не так виглядаю. Ця жінка має подумати, куди їй треба сходити, щоб добре виглядати, щоб мати той ресурс. Да. І, звичайно, вона може озвучити: слухай, коханий, мені сьогодні треба така сума, і знову ж таки це прохання. Чи є у тебе можливість? І чоловік може сказати є, а може сказати ні. І це нормально.
Так, навіщо? Розказуй.
Розказуй, розказуй, для чого, да.
<laughs> З ким підеш, що, <laughs> по скільки, по чому.
Да, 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 да.
Е, да. До речі, на попередню розмову, я так розумію, е, тут клієнт Жук пише нам, е, мабуть, жінці більше мовчати, ну або принаймні зрозуміти, коли говорити, а коли мовчати.
Угу.
А ще, можливо, важливо ставити запитання і слухати. Боже, дай нам всім мудрості. <laughs>
Мудрості, які гарні слова. І мені здається, це найкраща якість жінки – бути мудрою.
Оце дійсно десь подумати, це поговорити краще зранку, не вивалювати все з вечора це.
Мгм.
А можливо, десь е, знайти слушну годину, слушний момент <laughs> про це поговорити. Це мудрість.
Знаєте, десь в Біблії ж сказані такі слова, що мудра жінка – це нагорода від Господа. Хто от знайшов мудру жінку, це, це найбільший подарунок.
От ви сказали таку річ з вечора все вивалити. У мене таке буває, я просто з вечора щось е, поговорю з чоловіком на якусь тему, яка мене тригерить. Ми наче її проговоримо, все добре.
Ага.
Я лягаю спати, мені все прекрасно, а він півночі не спить. <laughs> Він про це думає, там, і чому так, а чому то.
А тобі просто хотілося виговоритись.
Да-да-да-да.
А я все, я виговорилася, і мені все, <laughs> і мені добре.
А це в мене так само з дружиною буває.
Да-да-да.
Вона приходить, я зрозумів, головне зрозуміти, що вона, в якій вона зараз роль. Тому що вона говорить, те не подобається, те не подобається.
Так, так, так.
Я такий, ну так, ну включаю роль мужика, давай вирішимо. Кажу, ну дивись, ну тут можна те вирішити. Там не треба мені твої поради, просто мене вислухай, і все.
Вислухай.
<laughs> Я думаю, і от інколи я буває помовчу, вгадав, джекпот, каже, дякую, що вислухав.
Так все складно.
А інколи каже, не треба мені твоїх порад, просто вислухай, як ти кажеш. Ну а ми ж себе, чоловіки, накручуємо, все, треба щось міняти.
Тому що ви векторні, тому що є ціль, так, ну, жінка прийшла, запитала, треба що зробити? Зразу попитати, дати пораду, тому що треба вирішити питання.
Так.
А дійсно, у жінок іноді вирішувати питання не треба.
Угу.
Просто бути рядом, послухати і стає набагато легше.
Мій чоловік вже в мене питає, хочеш тобі дам пораду? А я вже йому кажу, так чи ні, бо він знає, що я не завжди готова це сприймати, коли я хочеться просто
Да.
Да.
Да, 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 да.
трішечки виговорити.
Е, пані Наталя, скажіть, які якості, ну, сьогодні ми говоримо так з сторони позиції жінки, має розвинути жінка, щоб дійсно бути помічницею для чоловіка?
Да. Угу.
Ось, бути ось цим такою хорошою підпорою, яка надихає, стимулює.
Угу.
Ось які якості от жінка мала би мати, на вашу думку?
Вона має розвиватися. Ми це про те ж трохи говорили, для того, щоб бути цікавою для чоловіка, і це її тільки відповідальність. Вона має бути мудрою, і ми говорили про те, що е, дійсно жінка, яка мудра, вона може е, зреагувати правильно, коли що говорити. Вона е, має бути, як це було, сильною, але сила м'яка. Це не про те, що вона має бути там якийсь Шварценеггер або що. Ні.
Ніжна сила, так?
Да, ніжна сила, м'яка сила, да, гнучка жінка має бути. Ми як вода, і так воно є. І іноді ми бачимо, що зараз дійсно, ну, якось роздратований чоловік, то, можливо, тут треба трошки бути зараз іншою. Це не про те, що там підкорювати, я зараз взагалі не про це. Це, знову ж таки, мудрість і гнучкість. І тоді з'являється, ну, великий шанс про те, що надихати чоловіка.
Угу.
Але тут дуже така теж тонка грань про слово «надихати». Давайте чесно. А, тому що от жінки дуже часто відчувають почуття провини, треба те сказати, тому що я наче все роблю, а чоловік не заробляє багато, якась я не така.
Ну, правда, це є.
Себе винить вже.
Да, себе винить. Стоп, тут я кажу, тому що є у всіх своя фінансова ємкість. І це є ще відповідальність чоловіка за його розвиток теж, за його кар'єрний ріст, бажання, небажання. Тобто не можна все зразу кинути тільки на себе. У кожного є своя ро- роль і е, своя відповідальність. Тому надихати — це точно є такий момент, але не треба брати все на себе.
Мгм.
Дуже дякуємо, дуже дякую.
Знаєте, наостанок таке питання від себе хочу поставити. Якщо, е, можливо, для досягнення якихось цілей чоловіку, можливо, доведеться змінити, е, поле своєї діяльності, можливо, кардинально.
А. Буває.
І, е, іншого якби шляху немає, е, жінка може хвилюватися, так? Бо це трішечки б'є по, е, безпеці фінансовій, так, по якомусь тому устрою, до якої вже звикла сім'я.
Да.
Як бути в такій ситуації, щоб... Я розумію, що легше сказати, ні, це зараз не на часі, бо- тому що ти ставиш під загрозу, наприклад, нашу сім'ю. Е, чи навпаки дати волю, тому що, можливо, це якесь покликання, чи н-, нездійсненна якась мрія, яка, ну, він довго хотів. І ось, от, щ-, як в такій ситуації бути?
Мгм. Дуже хороше питання. Тому що дуже часто сім'я розпадається за того, що один одну не поч- о, хтось не почув в сім'ї. Треба вірити, вірити в свого чоловіка, е, в- тому що там точно є потенціал і сила. І ви знаєте, коли в нас вірять, у нас крила виростають. Тому якщо людина хоче, чоловік хоче, партнер хоче десь розвиватися, просто підтримайте. Слухайте, я не думаю, що сім'я прям під якийсь удар поставиться. І дуже часто з'являються якісь ресурси неочевидні, які до того просто не були відомі. І якщо в те не піти, уявляєте, як чоловіку з цим жити все життя? І тоді питає, звідки та стіна, про яку говорили на попередній, ми зараз буквально зустрічі, вона і з'являється, тому що мене вже так багато не чують, а я хочу пробувати.
Мгм.
І це ж нормальна така потреба кожного з нас.
Мгм.
Дуже дякую. Багато хочеться поговорити на цю тему, але, можливо, вже іншим разом.
Да.
Пані Наталія, дуже вам дякуємо, тому що дійсно, як ніколи, оці такі теми, а особливо тема фінансів в сім'ї, це ж взагалі настільки тендітна і тема, на якій багато або тримається, або рушиться.
Да.
На жаль, десь воно стає таким краєугольним цим каменем, тому що мали би бути якісь інші цінності в сім'ї, яка їх об'єднує, як, як на мою думку, так, є щось, кажуть, главні вещи в житті – це не вещи. Давайте <laughs> про це пам'ятати, друзі.
Да, да, да.
А, нагадую, що у нашій студії Наталія Солянікова, психологиня, психотерапевтиня, бізнес-тренерка з розвитку емоційного мовлення, е, інтелекту, прошу вибачення, емоційного інтелекту. Друзі, якщо ви щойно долучились до нашої розмови, не, по, не побачили весь наш діалог, Ранок Надії на Ютубі. Заходьте і дивіться усю розмову. Е, посила-, можете дати посилання своїм друзям для того, щоб вони, якщо ви вважаєте, буде для них це корисним, і зберігали здорові стосунки у своїй сім'ї. Залишайтеся з нами, невеличка пауза.